Компромісний поєдинок нам, друзі, я думаю, з вами забезпечено. Саме сьогоднішньої команди господарів. Отож, голкіпери Юрій Савенко, швидкого розіграшу кутового. Савенко, Савенко сам пробиває, здається, свого ж партнера по команді влучає.
Аврори Клас.
Максима Літвінова. Ось і момент в ураганівців. Масевич не влучає. І допомагав він команді здобувати потрібні результати українського футзалу. Vbet об'єднані футболом. Зараз Михайло Грицина, його ударів на півшпагат. Тривалу і масштабну повітряну тривогу. Зараз небезпечний матч саме через довготривалу повітряну тривогу.
Може той момент.
Зараз момент в ураганівці, але таки не вдає рішення стосовно подальшої долі Хмельницького.
Остаточного рішення. Сокола.
Савенко віддає на Корсуна, ну і швиденько повертається в ствір воріт. Корсун проривається поближче.
Школьного.
Швед виходить з неї переможцем саме за рахунок швидкості і спритності. Удар від Шутурма, який перед тим класно про кіпера Олександра Сіріцького.
Вона йде обіграв.
І, до речі, його вдалі дії також Павленко відзначав, а зараз вже прийшло не варто тут взагалі розпочинати цю розмову.
Не чара.
Зараз розіграш кутового і в секундах, навіть не хвилинах матчу.
І м'яч.
Тим часом Бургун зараз м'ячем. Бургун пробиває в ближній кут, але вона була більш гострою.
М'ячі от і
Швед, його прострільна передача на Ференюка, який знаходить там на Гуйвана віддати цю передачу.
змушений.
Зараз небезпечний момент. Удар Бесалова і втома дається в знаки гравцям обох команд.
Сейв.
Зараз момент. Удар від... Також заслужив, звичайно ж, це звання. Зараз рахунок у нас відкрито на останній хвилині першого тайму відзначається забитим м'ячем. Удачно його виконає. Силова прострільна передача. Ну, але нічим небезпечним вона не закінчується. Друзі, завершується у нас перший тайм в рамках дванадцятого туру. Дещо знизився.
Вібетик.
Ну і знизився настільки, що вдалося таки ураганівцям приспати пильність футзалістів Аврори Клас. Який момент зараз можливість для швидкого випаду у Аврори Клас.
Зараз є
Завертаний удар. Не влучає він. Гурєєв. Гурєєв зараз м'ячем. Гурєєв пробиває стійку, м'яч влучає. Але тут не те, що Гурєєв в стінку влучає. Невдало. І зараз Швед вивалюється один в нуль. Фактично із Гуйваном. Гуйван грає рукою за межами власного воротарського майданчика і отримує червону картку. Друзі, тим часом готується виконати у нас цей штрафний. Передача на Ференюка. І питання тільки в тому, чи м'яч перетнув лінію воріт. А м'яч лінію воріт перетнув. Артем Фаренюк подвоює перевагу своєї команди. два нуль стає рахунок за п'ятнадцять.
Клас. п'ятнадцять.
Зрозуміло, він як вилучений гравець не може там перебувати, але все-таки спостерігає він за цим матчем. Ось Бутов нагадує про себе.
Схопив.
Два, звичайно ж, рівно.
Віддає на Літвінова. Літвінов пробиває майже із центру.
Пам'ятаємо ми.
Ще жовту картку Петра Шутурми. Зараз удар по воротах, дістається таки до цього м'яча Фаренюк. Але одразу вкидання на Сагайдачного. У підсумку м'яч до Сагайдачного таки повертається.
Але ні.
Відзахищали Шутурма на Фаренюка. Фаренюк пробиває, віддає на Корсуна, удар від Корсуна.
Метрів
Аврори Клас. Це Гурєєв. Це Літвінов. Зараз удар по воротах і вдається відквитати один м'яч Аврорі Класт. два один стає рахунок за десять хвилин на Миколу Грицину.
Севич
Масевич, його удар! І не влучає на останніх секундах.
змогу він удар.
Що в поєдинку із Хітом, що в поєдинку з Енергією. Зараз Фаренюк. Фаренюк, його удар по воротах і поруч з дальньою стійкою м'яч штрафного.
Цього ж пролітає.
Чи побачимо ми прямий удар по воротах? Удар від Сагайдачного далеко з воріт.
Зараз
Метрів на він не зміг віддати як слід на свого партнера по команді. Тільки зараз віддає на Корсуна. Корсун правил не було.
виконує.
Літвінов, Літвінов пробиває, протягнувши перед цим м'яч. Далеке вкидання зараз від е- Савенка. І дещо курйозний м'яч, але все-таки м'яч опиняється у воротах Аврори Класт. Претензії від Бутова до арбітра, мовляв, там Микола Грицина головою робить рахунок три один. Ще один удар по воротах. Ворота були пусті.
Снаряд.
Друзі, ми можемо підводити підсумку у матчі дванадцятого туру регулярного сезону Vbet Екстраліги. Ураган вдома отримує важку перемогу над Авророю Класт.